Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. І сьогодні в нас на огляді черговий випуск дев'ятого сезону проєкту «Супермама». Нагадаю, що в минулій серії ми познайомились із Валерією, яка вже багато років займається карате і виховує свого сина в умовах суворої дисципліни. Графік тренувань непорушний, а зарядка обов'язкова, навіть якщо дитина втомилася. Втім, під час розмови з Дмитром Карпачовим Валерія зізналася, що враховує бажання сина, і якщо він захоче припинити займатися карате, вона погодиться. Але тут виникає питання, чи справді дитина почувається вільно висловлювати свою думку в таких жорстких умовах? Суперниці ж розкритикували хазяйновитість, і справді, рівень гостинності був досить низький, а більшість страв – звичайні магазинні напівфабрикати. Також викликало сумніви і виховання, у якому Валерія нав'язує дитині обов'язкові заняття карате. Самореалізацію оцінили посередньо, адже Валерія не може зосередитися на чомусь одному, щоб досягти вагомих результатів. А в наступній серії ми побачимо Машу, провідника у світ цвяхотерапії. Проте її підхід до виховання викликає чимало питань. Вона створює умови повної свободи, дозволяючи синові облизувати підлогу чи гойдалки на вулиці. І тут виникає логічне запитання, як дитина зможе засвоїти елементарні правила гігієни, якщо їй усе дозволено? Повна відсутність контролю й нагляду за дитиною – саме це шокувало суперниць. А що думаєте ви про такі методи виховання? Пишіть у коментарях та підписуйтесь на наш канал.